Наша вимога сама банальна і проста, щоб у державі діяла Конституція і чинне законодавство. Як Чорнобильський закон працював з 1 по 71 статтю. Оце наші вимоги. І щоб держава виконала свої гарантії, щоб виконувала рішення Конституційного суду, щоб виконувала рішення інших судів, апеляційних, районних, міських, обласних. І щоб влада накінець повернулась лицем до людей. Тому що вона вже зазналась до такої степені, вона не зрозуміла одного, що ми роботодавці їхні. А оскільки вони не виконують своїх функціональних обов'язків, їх треба звільняти з роботи. Будемо стояти до кінця. До кінця, тому що в нас іншого виходу нема. Розумієте, вони нас знищили, вважають так, що знищили нас, лишивши нас ліків, лишивши пенсії, компенсації і так далі. Уявіть собі, що людина з 12 тяжкими захворюваннями получає 2 гривни на лікування в місяць. А з вересня місяця взагалі не дають ліків. І це 25-та річниця Чорнобильської катастрофи. Скоро день вшанування, 14 грудня. А нас вивели отакими своїми діями на вулицю. Тому ми відмовляємося від цих усіх державних акцій в зв'язку з вшануванням, тому що нас вже вшанували, ось ми на вулиці замерзаємо. Оце вшанування, оце влада. І, собственно, як такої держави за 20 років ми не побудували. Нема в нас держави, оскільки не виконується ні Конституція, ні рішення судів. А в нас якесь збіговисько непонятних людей.
Поставить чай, лимоны, сигареты, воду. Вчера только 30 литров принесли на ночь солдатские термоса. И постоянно всю ночь носят и в термосах, и так кипяток просто носят, заварку, чай, ну, чай, кофе, все носят. Помогают жители города Киева.
А продукти, кажете, мають, да?
Продуктов нет у нас, мы голодуем, девушка. Вы думаете, что все.
А мед?
А вони спеціально, оці Проскуріни, Прокопенки, Андрієви, вони Вовчанські, вони спеціально роз'єднують людей для того, щоб не дати досягнути результату. Прийшли, перед камерами покрасувалися і розійшлись. А проблеми людей і не вирішили. Бо ми не на камери збираємося, а ми вимагаємо від уряду, від Азарова, від влади одного: віддайте наші гроші.